«Орфей» у пошуках талантів. Мистецька студія проводить конкурс для молодих літераторів. Головний приз – публікація в альманаху. Цьогоріч «Орфей» переміг в обласному конкурсі молодіжних проєктів, тому заручився фінансовою підтримкою для півтисячного тиражу збірки. Як потрапити на сторінки видання та кого приймають до письменницької когорти Сумщини, розкаже Ніна Коломієць.
Альманах «Орфей» уже став щорічною традицією в літературному житті Сумщини. Позаду більше 10 збірок, які об'єднали твори понад 150 письменників. Попереду новий літературний конкурс, на якому визначать авторів для нової збірки.
Бажаючих зазвичай дуже багато. Це більше сотні, до двох сотень, які доводиться вичитувати, перечитувати, відбирати краще. Для цього у нас є компетентне журі з членів спілки письменників, з кандидатів філологічних наук, які будуть потім сидіти і перебирати ці твори.
У темах і жанрах не обмежують. Головне не про що, а як буде написано. Втім, далеко не кожному вдається з першого разу потрапити на сторінки альманаху.
«Орфей» для мене це як цукерка, яку хочеться залишити на потім, щоб вже потім отримати від цього задоволення.
Для тих, чиї твори таки побачили світ у збірці, публікація в «Орфеї» стала відправною точкою у вільному літературному плаванні.
Сам Орфей дав поштовх в світ письменництва. Саме там була опублікована перша індивідуальна збірка «Останній ветеран» моя, звісно, за що я вдячний цій студії.
Для цьогорічного «Орфею» сумські письменники вже підготували дещо особливе.
Хай береже тебе духовний лідер міста, щоб супутники над твоєю головою летіли повільно, повільніше просувалися маршрутки, поліруючи гарячий асфальт. Час хай застрягає поміж гілок дерев на проспектах і провулках.
Каблучка вишневого кольору. Світанок, кав'ярня та радіо. Європа – наступна стадія. Жінка – маленька магія.
Прозові поетичні доробки сумчан в «Орфеї» прийматимуть ще місяць. Далі оцінка журі. Нова ж збірка вийде півтисячним накладом за кошти обласного бюджету. Вона стане новорічним подарунком для 15 найкращих авторів. Ніна Коломієць, Антон Загайко. На часі новини.